Зараз я хочу запросити вас до одного двору. Тут живе багато різної птиці, і кури, і гусак, і індик, а найголовніший тут пес. Наступає ніч, і пес виходить на роботу.
За ліси й високі гори сонечко сідає, темна нічка землю рідну тихо обіймає. Хай вам сняться сни чудові у м'якому ліжку, будуть всі живі й здорові, пес не пустить лиску. Можуть всі спокійно спати, стереже вас пес кудлатий, він не ловить гав. Гав, гав, гав. Можуть всі спокійно спати, стереже вас пес кудлатий, він не ловить гав. Гав, гав, гав. Гав. Сплять. А я собі піду, двір пташини обійду, перевірю зайвий раз, щоб ніхто не вліз до нас. Гав.
Пес пішов, а ось лисичка.
Прокралася. Тихесенько. Пес пішов. Гарнесенько. Починаємо полювання. Так, півника я з'їм останнім. Курку також під кінець, бо вона знесла яєць і скоро вродяться курчата. Доведеться почекати. З'їм сьогодні гусака. Або краще індика. Ага. Мерщій тікати. Пес. Ой, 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 ой.
От і нічка вже пройшла. Чи не лиска тут була? Довго я тебе чекав. Ну, лисичко.
Бачите, як справно пес виконує свої обов'язки. Я гадаю, що в цьому дворі всі можуть спокійно спати.
Ну, знову клятий пес кудлатий не дає спокійно спати. Ей ти, з глузду з'їхав.
Куткодах, так, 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 так. Ну що за користь від собак? Буде в нас велике свято.
Так.
Нині родяться курчата. Куткодах, так, треба всіх навкруг будити.
Ранок! Кукуріку!
Кукуріку, кукурі. Хто вас будить на зорі? Хто раніш за всіх встає, перший голос подає, перший голос подає.
Ну, звичайно, півень, красень чорнобривень, красень чорнобривень.
Хто під сонечком гуляє, кольорами виграває. Кого одіж є така, він дика чи в гусака, він дика чи в гусака.
Ну, звичайно, півня, ви йому не рівня, ви йому не рівня. Хоч маленький я на зріст, та розкішний маю хвіст. І червоний гребінець, ось який я молодець.
Ось такий ти молодець.
Який гарний півень, красень чорнобривень, красень чорнобривень. Який гарний півень, красень чорнобривень, красень чорнобривень.
Ах, нарешті дочекались, діточки повилуплялись. Подивися, як багато.
Так. Всі як мама квочка.
Так, так, так.
Що так, так, так? Нема синочка.
Пі-пі-пі. Тато, мама.
Ах, яке малятко.
Коткодах, весь пішов у татка.
Так.
Коткодах, так. Годі, годі бавитись, малята. Прошу всіх іти до хати. Вас чекає там давно. Коткудах, так, хто вгадає? Що?
Зерно.
Так. Ох, який розумний.
Коткодах, так, коткодах.
Тепер у сторожа прибавиться роботи, адже лиска дуже охоча до курчат. Та я гадаю, що наш пес її ні за що не підпустить.
Повернувся я до хати. Не судилося впіймати хитру лиску. Зникла в лісі. Так, перевірю. Все на місці. А тоді вже відпочину я спокійно хоч годину. Добрий день, добрий день, пане гусак. Ви живі й здорові?
Так. Та не треба турбуватись. А що зі мною може статись? Я веселий гусак, я хоробрий козак. У мене чоботи червоні, це не просто так. Хто мене гусака, хто мене козака перетанцювати зможе, як я вдарю гопака. От такі ми гусаки, от такі ми козаки, чоботи у нас червоні, ми не прості руки. Гей! Гей, хто мене гусака, хто мене козака перетанцювати зможе, як я вдарю гопака. Гей! Гей! Гей!
Ви танцюєте чудово. Та хитрюща лиска знову в двір прийшла цієї ночі.
Я її не бачив в очі, але знаю, що вона гусакові не страшна. А ось ти, собако клятий, не даєш спокійно спати. Дай, дай нам спокій!
Та повір, я охороняю двір.
Де знайти у світі птаха кращого за індика? Я товстіший за гусака і гарніш за півника. Я товстіший за гусака і гарніш за півника. Гей, лю-лю, я лише себе люблю. Гей, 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 лю-лю, я лише себе, себе люблю.
Півень зранку кукуріка, а гусак весь день гика. Курка квокче, а собака, як скажений гавка й гавка. Я гарніш за всіх співаю, бо чудову пісню маю. Гей, лю-лю, я лише себе люблю. Гей, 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 лю-лю, я лише себе, себе люблю.
Гей, люлю!
Я лише себе люблю.
Гей, люлю!
Я лише себе, себе люблю.
Гарно ви співаєте. Пане, як ся маєте?
Ой, я вночі погано спав. Тільки чув твоє гав-гав. Потім хтось як заскавчить. Ти збудив мене вночі.
Та й я ганяв хитрущу лиску.
Не було її близько. Я вас прошу, пес кудлатий, спати нам не заважати.
Пішов. Відпочину хоч годину.
Ось де ти, собако клятий. Знов ти всім не дав поспати.
Лиску я ганяв, їй-богу.
Ой, подивіться всі на нього, мели язиком дурниці. Та немає її лисиці, все це вигадки дурні. Ну, дивись же, пес мені. Панове, панове, панове. Панове, хочу вас я запитати, хто сьогодні зміг поспати?
Я не спав.
Ну, я не спав.
Тільки й чули гав та гав.
Ага, ну то нащо нам в дворі собака, що постійно гавка й гавка?
Не треба.
За паркан його.
Ганьба!
Геть іди, собако клятий!
Дай спокійно нам поспати.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Панове, панове, <laughs> пішов. Панове, а у мене сьогодні свято.
Яке?
Народилися курчата.
Поздравляємо.
Дякую, дякую, дякую. Всіх запрошую до себе. Ех, погуляємо як треба.
Навіщо вони прогнали собаку сторожа? Адже тепер може статися велике лихо.
Я від зорі і до зорі пташок охороняв, ну гавкав трохи уночі, точніш сказати, завивав. Ніколи я вночі не спав і зла я не зробив. Шкода, що лиску не спіймав, точніш сказати, не зловив. Ау, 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 ау. Ау, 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 ау. Я зараз наче дикий звір, такий гіркий мій стан, бо вигнали мене за двір, точніше сказати, за паркан. Ніколи я вночі не спав і зла я не зробив. Шкода, що лиску не спіймав, точніше сказати, не зловив. Ау, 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 ау.
Куди він, бідний, піде? Пішов. І що тепер будуть робити зарозумілі птахи, якщо прийде лисиця? А ось вона. Довго чекати не прийшлось.
Пташки зовсім подуріли, виставили пса за двір. От тепер мерщій за діло. Лиска найхитріший звір. Буду я пташок лякати від зорі і до зорі. Не страшний вже пес кудлатий, бо нема його в дворі. Назбираю пірячка по лісу, хвіст рудий прикрию ним ось так. Хто тепер впізнає лиску, хто тепер впізнає лиску, я найкращий в лісі птах. Назбираю пір'ячка по лісу, хвіст рудий прикрию ним ось так.
Хто тепер впізнає лиску, хто тепер впізнає лиску? Я найкраща в лісі птах. Ах, так, я перевдягнусь у пташку, щоб було мені неважко у дворі всіх обдурити, а на обід курчат зловити. На лисичку я не схожа. До роботи, пташко Божа.
От хитрюща лисиця. Здається, тепер у неї вийде полювання. А ось і курчата.
Ой, подивіться, що за птах?
Хто ви, пане?
Я гусак.
Дуже, дуже нам приємно.
О, то ви такі курчатка чемні. Хе-хе. Прийде час, і вас, малята, буду вчити танцювати. Бо ніхто, крім гусака, не танцює гопака. Так. Ой, але мушу зараз я іти.
Ой, от би швидше підрости.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко.
Подивіться, подивіться, що за птах.
А скажіть ви теж гусак?
Не вгадали. Індик я, голос, наче в солов'я. Прийде час, і вас, малята, буду вчити я співати. А зараз мушу я йти.
Ко-ко-ко, от би швидше підрости.
А це що за дивний птах з'явився у дворі? Стривайте, стривайте. Це ж переодягнена лисиця. Начіпляла на себе різного пір'я.
Подивіться, що за птах?
Ви теж індик.
Ви гусак?
<laughs> Та зовсім я на них не схожа. Я весела пташка Божа. Над усе люблю я вас.
А ко-ко-ко, навчите чомусь ви нас?
Бавитись у гру таку. Як ховатись у мішку.
Ко-ко-ко.
Ко-ко-ко.
Це гра чудова.
Так, залізайте, все готово. Один, так, і два,
Ко-ко-ко.
Ну, а ти?
А я? Я додому побіжу. Про вас, пташко, розкажу і спитаю в мами й тата, чи не можна ще пограти.
Куди? Та стій! Ой, ну біжи, біжи, серденько. Треба бігти і швиденько.
Ой, ой, як тут страшно.
І як тут темно.
Ой, ой, як тут темно, темно тут.
Помовчіть, курчата, трошки. Зараз я вам дам горошку. А тепер мерщій тікати.
Таки вкрала лисиця курчат. Добре, що хоч один здогадався побігти за підмогою, адже він зрозумів, що це була лисиця.
Панове, панове, я прошу. Ну, туди.
Кудах так.
Ну, хто тобі сказав цю байку, а?
Мабуть, він зустрів собаку.
І наслухався дурниць про якихось люлюсиць. Ну де ж вона, ота лисиця? Ну хоч на неї подивиться.
Ко-ко-ко, тільки но отут була.
І куди ж вона пішла?
Ай, бреше так.
Куткудах, так, куткудах. А курчатка де поділись? Ой, куткудах, так, та тільки пір'ячка лишились.
Нема. Так.
Ой, ой, рятуйте. Ну, що ж робити?
Так, треба пса скоріш просити, щоб він лиску наздігнав і курчат порятував.
А я казав, що пес правий.
За паркан усі мерщій.
Куткудах, так.
Я його не виганяв. Я вночі спокійно спав. Ти сам собі зробив біду. За паркан я не піду.
Поможіть же, я благаю.
За паркан?
Ага.
Хе-хе, не знаю. А може, лиска там сидить, щоб і нас також ловить. Я додому. Якось так. Так.
Панове, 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 я вас прошу, я вас прошу. Ех, як погано без собак.
Ко-ко-ко, я піду з тобою, татку.
Куди? Куткудах.
Так, ти ще зовсім немовлятко.
Куткудах.
Залишайся тут, синочку, потурбуйсь про маму, квочку.
Куткудах, так, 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 так. Куткудах, так, так.
Ой, швидше, швидше шукати собаку, поки лисиця ще не розправилась з курчатами.
Краще вмерти, ніж так жити. Я не можу не служити.
Вибачайте, я до вас.
Що таке?
Ей, нещастя в нас. Лиска вкрала діточок, обдурила і в мішок.
Ну, та не лийте, не лийте сліз багато. Повертайтеся у двір.
Так.
Лиска найхитріший звір. Всіх дурила та дарма. Пропаде за це сама. Розрахунку час настав. Ну, лисице!
Молодець, стороже! Швидше, швидше виручати курчат. А ось і лискин дім.
Ко-ко-ко до мами. Ко-ко-ко
Ко-ко-ко, ко-ко-ко.
додому.
Ко-ко-ко, мої курчатка. А чи не хочете пограти?
Ми награлись досхочу.
Доскочу, а ну замовчи.
Та я ж мовчу.
Ко-ко, а нам іти додому час. Кок, відпусти, лисичко, нас.
Відпусти, лисичко, додому, до мами хочу.
Ха-ха-ха! Додому, до мами, в наступний раз. А тепер <laughs> остання гра. Смажені, смачні <laughs> курчатка. <laughs> Вжик, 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 смажені курчатка. Вжик, вжик, вжик. Буду готувати, буду готувати, себе годувати. Гострим стане ніж, тож бери та ріж. Буду готувати, себе годувати. Гострим стане ніж, тож бери та ріж. Вжик, ой, вжик, ой, вжик, ой-ой-ой, вжик, ой-ой-ой. Ось і ви.
Ой, ой, до мами.
А?
Ой, до мами.
Ой, ой, ой.
А, довго я тебе шукав.
Ой, ой.
Відійди но від курчат.
А що я?
Досить вже дурить малят.
Ой, ой.
Лиска заробила кару. Зараз я задам їй жару.
Ой, ой-ой-ой. Ой, ай-яй-яй, ай, ай, ай-яй-яй-яй-яй. Ай, ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ой, ай, ай, ай-яй-яй, ай, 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 ой, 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 ай, ай-яй-яй, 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 ой.
Це ж не пташка.
Зовсім ні.
Ой, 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 пробачте. Ну, відпустіть. Перестану всіх дурить. Більше на свою біду в цей двір пташиний не піду.
Ну, що з лисицею робити?
Бити, бити її, бити, бити, бити.
Ні, ні, я її не буду бити. Ха, що ж, іди, але дивися, якщо я тебе впіймаю, на шматки порозриваю.
Ой-ой-ой.
Пам'ятай, пам'ятай про це завжди.
Ага, ага, ага. Ой!
Ну що, з'їла? З'їла у нас? Нічого не вийшло.
Та втекла вона від нас. Ага, так їй треба.
Ага, ага.
Ну що ж, можемо додому йти. Бо чекають мама і тато, коли прийдуть їх курчата.
Ура! Додому! Ой, додому! Додому! До мами! До тата!
До усіх! Стривай, стривай! А хто там є в нас? Хто там?
Ой, індик!
Перший птах! Перший птах індик!
Гусак! До гусака! Ні, до індика!
А ні! І до гусака, і до індика!
До мами!
До татка!
Ой, додому! Додому!
Ой-ой-ой!
Дивись, дивись, це вже наш двір!
Люлю!
Ой, як я свій дім люблю!
І я люблю.
Ой,
А гарно у нас, правда?
Дуже гарно.
А весело як?
Весело! Ей, лю-лю!
Ой. Ой.
Як добре, коли все добре закінчується. Але так буває лише тоді, коли є справжні друзі. Бо справжні друзі ніколи не залишать тебе у біді. Пам'ятайте про це.